60 сантиметрів заввишки та 42 завширшки. Вишивану книгу Василя Стуса «Листи до сина» презентували у Рівному. Артбук має вагу 8 кілограмів. Його створила місцева мисткиня Олена Медведєва. Робота над книгою тривала півтора року, а в її основу лягли 27 листів українського поета-шістдесятника. На перший показ рукотворного фоліанту завітали син Василя Стуса Дмитро і мої колеги. Зараз цю вишивану книгу побачите і ви.
Книга має джинсову обкладинку, тому що сам джинс – це про свободу, це про волю, це про характер Стуса. Так я побачила подачу саме його листів в цій книзі.
Книга Василя Стуса «Листи до сина» написана в неволі, тепер відтворена вручну нитками на полотні.
Ось тут безпосередньо 27 листів і вишита цитата поруч із титулкою про любов, що то, може, єдина справжня квітка, подарована людині Богом.
Вишила її мисткиня з Рівного Олена Медведєва. Над своїм унікальним витвором працювала півтора року.
Тут я застосувала шрифт, який створювала кілька днів. Він схожий до колючого дрота. Ось тут Василь Стус, «Листи до сина». Цей шрифт мені вдався. Ви бачите також, що я маю тут полотняного конверта. В цьому конверті знаходяться три листівки. Оскільки Василь Стус писав листи не лише на листках зошита, він і на листівках писав.
В артбуці 48 сторінок, а розміри його вражають.
Висота 60 см, ширина сторінки 42 см і її вага 8 кг.
Ідея вишити саме цю книгу українського поета-шістдесятника, ділиться авторка, виникла не випадково. Вона є у родинній бібліотеці.
Ми читали її вдома, з дітьми читали. Більше того, навіть коли син складав присягу, ми писали йому повідомлення і в цих повідомленнях цитували листи Стуса. Сьогодні вкрай важливо говорити про сімейні цінності. Дуже багато стосунків будується на відстані, коли тато на фронті, а дитина тут. Тому так важливо було заакцентувати увагу на цій батьківській любові на відстані.
Будь собою, виробивши тверді орієнтири добра і зла. Виростай у їхньому магнітному полі, ідеал є один: добра і справедливості, чесності, любові.
На презентацію приїхав син Василя Стуса Дмитро. Він уперше побачив твори батька вишитими і взяв до рук незвичайний фоліант.
Книжка фундаментальна, вага велика.
Дякую.
Я насправді зворушений.
Дмитро Стус зізнається, для нього листи батька мають особливу цінність. Вони зберігають пам'ять про рідну людину, засвідчують його любов і турботу.
Це насправді книжка не зовсім батька, це книжка, яку я впорядковував ще десь всередині 90-х для своїх дітей. Листи до сина – це я хотів, щоб мої діти вчилися без оглядки ні на кого жити, приймати рішення і робити те, що вважають за потрібне. А я цьому вчився по листах.
Як жертва щирості, яка оголоданих бажань переминай за гранню грань, чекаючи розплат.
Наш світ тримається на символах і артефактах. Якщо створюється такий символ і такий артефакт, він буде у Рівному. Це дуже круто.
Артбук «Листи до Стуса» – 11-й вишитий фоліант Олени Медведєвої. Загалом же у доробку майстрині понад півсотні креативних книг. Це твори Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка. Всі вони створені у техніці ниткографіка. Таких немає більше ніде в Україні і навіть у цілому світі.
Це вишивка українською, це слово на дотик, яке можна відчути, це слово, яке складається з ниток.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.